Представник Гани на Генеральній асамблеї О О Н заявив, що у Сумах ганські студенти потребують гуманітарної допомоги. Суспільне Суми дізналось, як живуть іноземні студенти, які навчаються в Сумському аграрному національному університеті під час агресії російських окупаційних військ. Проректор з наукової роботи вишу Юрій Данько розповів, що наразі на території університету знаходяться студенти із Китаю, Намібії, Гани, Туркменістану.
На період початку окупації у нас в університеті залишилося близько п'ятисот студентів всього, і з цих п'ятисот студентів сто сімдесят – це студенти з інших країн. Зокрема, більшість – це студенти з Китаю, з африканських країн, з Намібії, з Гани, з Туркменістану. Тому такий був своєрідний виклик. Взагалі був виклик, а що стосується іноземних студентів, це додатковий виклик, тому що вони були дезорієнтовані, не всі з них розуміють українську мову, і навіть коли вже потім, да, там почали працювати магазини в цій всій ситуації, якщо студенти місцеві, вони пробиралися якимись тропками, знали, де, як до цього добратися, то студентам з інших країн потрібно було це пояснювати, вони багато хто боявся виходити.
Акуа Херберт Нії Аконор, студент третього курсу з Гани, та першокурсник Ндісіро Турімує з Намібії навчаються в СНАУ. Дізнавшись про початок війни, хлопці дуже злякались, були спустошені і збиті з пантелику.
At this moment, we are devastated, we frightened, confused.
Frightened, scared. We don't know what to do.
Yeah, we don't know what to do at this moment. Yeah, we are afraid.
Коли все розпочалось, були збентежені, налякані, ми не знали, що робити, і дуже боялись.
Yes, afraid, shocked, frightened. We just want to go home. We want everything
Ми хочемо поїхати додому, та щоб усе скоріше завершилось і розпочався нормальний учбовий процес.
and start normally.
З самого початку ми їхати не хотіли, тому що сподівалися, що все швидко закінчиться, але зараз вирішили, що таки треба їхати або до Львова, або до Ужгорода, на кордон з Польщею, Румунією, Словакією.
At, at first, we did not want to go because we thought it would just be past, it will pass. But at this moment, we came to a point that we want to leave. We want to travel to Lviv, so we go to the border of Poland or Uzhgorod to Romania or Slovakia.
Але ми не можемо це зробити, бо Суми блоковані, відсутнє транспортне з'єднання, тому це дуже складно для нас і ми дуже з того налякані.
But we cannot go right now because we heard that Sumy is now on lockdown.
And we stranded over here.
Yeah.
We have no means of transport to get out of this place. So it's very kind of hard for us.
Mm-hmm.
So we just frightened.
Yeah.
Наразі керівництво Сумського вишу робить все можливе, щоб забезпечити безпечне перебування іноземців у нашому місті. На території СНАУ обладнано чотири бомбосховища, в яких від обстрілів рашистських загарбників переховуються як іноземні студенти, так і українці. Вирішено проблему з продуктами.
Перше, це потрібно було забезпечити харчування, потрібно було забезпечити їх якби, перебування, да, там, збереження там, в бомбосховищах. Ну, ми очікували, да, ніхто не вірив, але очікували, що можливі такі дії, то ми завчасно підготували і підвали, і бомбосховища, які є на території університету, і провели там навчання. От, тому вони вже з, Тільки все це почалося вранці, да, ми їх негайно евакуювали в ці приміщення. От, а потім було ж вже вирішення таких гуманітарних питань, от, забезпеченням харчування. Що робимо на сьогоднішній день? Це печемо хліб, роздаємо хліб, да, там у нас є віварій, у нас є свої власні корови. От, це молоко перекип'ячуємо, роздаємо. До речі, дуже от, вони попит там на, на молоко вони. От, печемо якісь піци, забезпечуємо гаряче харчування. Дуже вдячні нашим випускникам, у нас же багато випускників аграріїв, які допомагають, яйця передають, передають курей, передають м'ясо, іншу продукцію, для це роздається студентам нашим.
Пан Юрій розповідає, що небезпека об'єднала студентське братство і ніхто не ділить молодих людей на наших і іноземців. Всі живуть як одна дружна команда.
Університет згуртувався дружною командою, і ну, іноземні студенти не відчувають, що вони там якісь інші, вони частинка, вони допомагають. От там можу показати фотографії, да, там вчора завезли двісті п'ятдесят курей. От, необхідно було там їх скупти, всі ці потратити, там, як ви, і от китайські студенти всі вийшли допомагати. Да, там, коли необхідно було готувати харчування, багато поварів не могли приїхати з іншої кінця місця, а у нас є аспіранти, які навчаються на харчових технологіях, вони зголосилися піти допомагати на кухні, готувати їжу.
Студенти, в свою чергу, бачать, що ніхто їх не забув і не покинув, про них піклуються і їм допомагають, тому й почувають вони себе спокійніше.
We um, currently, we believe that we, we are fine, though the whole thing's going on, but the university has been trying its level best to keep us safe, to provide us with food, to provide us with safety, because most times we will go down at the bunkers down underground to sleep, and uh, we go to the canteen to eat.
На даний момент ми отямились, ми в порядку, не дивлячись на те, що відбувається навкруги. Універ допомагає нам продуктами, забезпечує безпеку. Ми ночуємо у бункері, ходимо їсти у їдальню. Ми бачимо, що все робиться для нашого комфорту, безпеки і життя.
So they have been doing everything um, necessary for us to be safe and also for
Ми дякуємо університету за це.
And feel comfortable.
us to be comfortable.
Yeah.
Yeah.
So, so far they're doing a good job.
Yeah.
Thanks. Thanks.
Thank you.